Цієї ночі Росія, держава-терорист, знов атакувала Україну. Окупанти завдали удару з літаків тактичної авіації керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Силами українських ППО було збито усі 4 ракети у Кіровоградській і Херсонській областях. Ну а тим часом цієї ночі дрони атакували Краснодарський край Російської Федерації. Один безпілотник влучив на території Ільського нафтопереробного заводу поблизу Краснодара, і там спалахнула пожежа, зараз повідомляється. Також уламки дрона пошкоджили котельню поруч із вокзалом «Південний» у Краснодарі. І загалом від атаки постраждали щонайменше 6 людей. Чекаємо на нові подробиці. Систему «Patriot» отримає Україна від Румунії. Керівництво країни вирішило передати одну систему зенітно-ракетного комплексу, щоб посилити нашу протиповітряну оборону. Тепер Румунія вестиме переговори зі США і союзниками, щоб отримати взамін схожу або аналогічну систему ППО. Володимир Зеленський уже подякував президентові і народу Румунії за надану допомогу. Ну а тим часом, за інформацією видання Financial Times, Америка призупиняє всі поставки ЗРК «Patriot» за контрактами до країн Європи, щоб перенаправити їх саме в Україну. Мовляв, інші можуть почекати, ну а наша держава – ні. Сьогодні в Україні впродовж всієї доби застосовують графіки відключення світла. Споживачі це відчують особливо з першої години дня до 11 вечора. Відімкнень світла стало більше через нові пошкодження на енергооб'єктах. Нагадаємо, що Росія минулої ночі комбіновано атакувала нашу інфраструктуру, були влучання в енергооб'єкти в 4 областях. Ну і через це ще вчора було більше обмежень. Енергетики продовжують ліквідацію пошкоджень. До резервних джерел під'єднали понад 5 тисяч осель. Які наслідки ворожої атаки для наших потужностей і що буде зі світлом найближчим часом, розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Послухаймо.
Тривалість відключень буде довшою, ніж за традиційні 4 години, які вже ми мали останні, скажімо, там 4-5 днів, через те, що ми втратили в системі десь, напевно, до пів гігавата потужності.
Безвідсоткові кредити на домашні електростанції видаватиме українська держава. Ну, от, власне, таке доручення дали уряду на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. За словами президента, позики під нуль річних у гривні будуть видавати українцям на встановлення сонячних панелей та накопичувачів енергії.
Крім того, щоб зменшити навантаження на загальні мережі, об'єктам критичної інфраструктури для безперебійного живлення мають знайти альтернативні джерела енергозабезпечення. Ну і також йшлося про пришвидшення темпів будівництва захисних споруд для енергооб'єктів. Послухаємо Володимира Зеленського зараз.
Держава повинна значно активніше стимулювати будівництво нових балансуючих та маневрових потужностей для енергетики. Це процес достатньо складний в умовах війни, але маємо реалізувати, як реалізували вже багато важких проєктів. Звичайно, були доповіді та доручення сьогодні на Ставці щодо безпекового компоненту, а саме захисту об'єктів енергетики від російських ударів та диверсійної діяльності.
Ну і перебої з електрикою в Україні підвищать ціни на продукти харчування. Власне, про це пише Financial Times. Виробники прогнозують, що найбільше подорожчають молочні продукти спочатку на 10%, а до осені на 25-30%. По бакалії прогноз плюс 15%. Також подорожчання буде для хліба і кондитерки. Торгівельні мережі вже міняють цінники. Харчові ж підприємства вже зараз працюють над тим, щоб досягти власної енергозалежності. Незалежності. Ну і на ціни також впливає дефіцит критично важливих працівників на виробництвах. У ЄС зняли останню перешкоду для старту переговорів про вступ України. Парламент Нідерландів останній проголосував за схвалення переговорних рамок. Наступний етап запланований на 25 червня. В Євросоюзі відбудеться міжурядова конференція, яка дасть власне старт переговорам про вступ до ЄС для України і Молдови. Нагадаємо, тиждень тому президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Україна виконала усі умови для початку переговорів про вступ в ЄС. Ну а новим генсеком НАТО стане очільник уряду Нідерландів Марк Рютте. Його кандидатура на цю посаду залишилася останньою після того, як президент Румунії офіційно оголосив, що виходить з перегонів за посаду генсека Альянсу. 65-річний Клаус Йоганніс оголосив про наміри поборотися на найвищу посаду в Північно-Атлантичному альянсі у березні цього року. Ну і румунський лідер наголошував, що він представляє східний фланг НАТО. Але за тривалий час його відкрито підтримала лише Угорщина. Нагадаємо, що днями чинний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи перспективи призначення наступника на цій посаді, вперше публічно заявив, що найбільше шансів на це має голова уряду Нідерландів Марк Рютте, а він прихильник України.
Українські хакери атакували російську банківську систему. IT-армія вивела з ладу платіжну систему МІР. Внаслідок DDoS-атаки з десяток банків та платіжних мереж перестали працювати. Ну, а крім того, зависла робота багатьох дрібних сервісів. Оператор карток МІР підтвердив хакерську атаку і зазначив, що її вплив на роботу сервісів незначний і є короткочасним. Однак у IT-армії повідомили, що це, можливо, наймасштабніша DDoS-атака в історії. Із України до Іспанії вивезли двох китів білух. Рятувальна спецоперація тривала 2 дні. Для тварин зробили спеціальні навіть басейни. З України їх вантажівками привезли до Молдови. Ну а вже звідти спеціальним авіарейсом доставили до Іспанії. 15-річний Пломбір і 14-річна Міранда жили під обстрілами у дельфінарії Харкова. Їхнім новим домом став океанаріум у Валенції. Там от ними зараз опікується спеціалізована команда експертів з медицини, харчування, поведінки, щоб допомогти у відновленні після травм, які вони пережили. Ну а вже після реабілітації їх зможуть побачити і відвідувачі океанаріуму. Оновлюємо випуск і покажемо вже майже за годину. Сніданок з 1+1. Ваша точка опори. Буде з нами.
Ну а що новенького у світі, дізнаєтесь зараз.
Понад 1000 паломників померли від спеки у Саудівській Аравії. У місті Мека, куди зійшлися паломники, цього тижня зафіксували аномальні плюс 51,8 градусів за Цельсієм. У коментарях західним ЗМІ арабські дипломати зазначили, що більшість загиблих – громадяни Єгипту. Вони були більш уразливі до спеки, бо ж здійснювали своє паломництво незаконно, через нерегулярні канали. Напередодні влада Саудівської Аравії вже повідомляла про затримання нелегалів, проте багато кому вдалося втекти і взяти участь у денних молитвах просто неба.
Люди були втомлені після того, як їх переслідували сили безпеки перед днем Арафата. Вони були виснажені.
Нелегальні паломники не мали змоги після заходів сховатись від сонця у готельних номерах з кондиціонером. Основною причиною смерті називають саме спеку, яка викликала ускладнення серцево-судинною системою. За даними Саудівської Аравії, під час щорічного паломництва хаджу від спеки загинуло щонайменше 1081 людина.